Луганська Попасна нині відзначає річницю визволення від бойовиків. У протистояння в місті загинули 45 мирних жителів. Під час звільнення троє бійців батальйону «Донбас». Сьогодні в пам'ять про загиблих встановили меморіальну дошку, а самі мешканці у вишиванках прийшли подякувати своїм визволителям. Примітно, що визволяв своє рідне місто мер Попасної, якому довелося побувати і в полоні бойовиків, розповідає Володимир Михайлов.
Подизносился.
Тот же флаг?
Тот же, уже смотрите.
Рік тому на даху адміністрації мер Попасна Юрій Онищенко встановив цей український прапор. Одразу після того, як сам вибрався із полону бойовиків. Каже, день визволення рідного міста може розписати похвилинно.
Вошли очень быстро, уже сепаров практически тут не было. Они уже все убежали туда на Стаханов, на Первомайск. Танк на всякий случай сделал контрольный выстрел по блокпосту, сразу его бетонное там такое стояло сооружение, разбил его. И мы красиво пошли. Первое вот сюда мы приехали. Этот первый флаг.
Зачистку міста від бойовиків проводили бійці батальйону «Донбас» за підтримки Нацгвардії та армійців. Для 29-річного Авера то був перший досвід у реальних боях, і не все одразу пішло за планом.
Это был наш первый боевой выход. Нам был приказ освободить город Попасная от силовиков, от боевиков, так скажу. И попали в засаду. И погибло у нас 3 человека, один потеряли без вести. Вот.
Бойовики підірвали місто, аби українські бійці не змогли зайти в місто. Тоді хлопцям довелося відступити, але вже за 4 дні операція повторилася і була абсолютно успішною.
Когда мы только зашли в Попасную, со всех сторон начался шквальный огонь. С промзоны началось бить снайпера. Прямо нам лупил ДШК и утес, и БТР.
Терористів вдалося витіснити з міста, проте загиблих могло бути в рази більше, якби не українське підпілля у Попасній, яке чітко коригувало рух добровольців.
Вы не можете себе представить, ну, какая здесь была обстановка. И предавали, и искали, работала ФСБ очень сильно здесь. И вот благодаря им всего лишь трое погибших. Почему? Потому что корректировали заход батальона «Донбасс» полностью по карте, по улицам.
Сьогодні жителі Попасної у вишиванках прийшли сказати дякую тим, хто їх звільнив, і вшанувати тих, хто загинув від рук російсько-терористичних військ. Попасна. Рік після звільнення. Але війна звідси досі не пішла, тому тишу, яка зараз тут, сприймають як справжній подарунок.
Мы радуемся тем неделям, когда бывает затишье, когда бывает тихо, когда не проходят обстрелы. Мы каждый день, ну, как бы ждем, боимся. Все летит с той стороны. Мы, то есть, живем на высоком этаже, мы видим, откуда летит, то есть летит со стороны Первомайска.
Попри бойові дії, у 12-тисячному містечку вирує життя. Тут відновили зв'язок, швидко ремонтують пошкоджені будинки, виплачують пенсії, працюють магазини. Школярі насолоджуються канікулами, але все одно війна нагадує про себе на кожному кроці.
Миномет. Это град.
Володимир Михайлов, Олександр Кулаков, Владислав Нікітенко. Факти ICTV.